Деякі люди володіють дивовижною здатністю розквітати з роками, стаючи більш живими, енергійними та натхненними, наче час не має над ними своєї звичної руйнівної влади. За глибоким переконанням Карла Юнга, духовний світ людини безпосередньо формує її зовнішній вигляд, роблячи внутрішнє невидиме сяйво цілком відчутним для світу. Ті, хто невтомно плекає власну душу, сміливо йде назустріч внутрішнім конфліктам та свідомо трансформує своє буття, починають випромінювати ту особливу юність, що зовсім не залежить від календарних дат. Це не просто відсутність зморшок, а стан буття, де внутрішнє світло стає сильнішим за зовнішні обставини. Існують особистості, чий вік неможливо вгадати з першого погляду, адже їхня енергія спростовує будь-які цифри. Хоча життя навантажує їх обов'язками, випробуваннями та втратами, цей тягар закарбовується не втомою на обличчі, а глибиною та прозорістю мудрості. Їхня зовнішність відображає внутрішню рівновагу та життєствердну силу, яка долає типове в'янення тіла. Це особливе відчуття безчасовості походить не від косметичних еліксирів, а від глибоких та чесних стосунків, які вони вибудували з самим плином часу. Вони не борються з роками, а наповнюють кожен рік сенсом, що робить їхній образ легким та очищеним від пилу минулого. Юнг стверджував, що ми є не лише біологічними організмами, а передусім духовними істотами, чия взаємодія з часом залежить від здатності душі до самоочищення. Ті, хто виглядає молодше за свої літа, вміють вчасно струшувати важкий пил пережитого, не дозволяючи йому перетворюватися на каміння в серці. Вони сприймають життєві підйоми та падіння не як ворогів, а як мудрих вчителів, що дозволяє їм залишатися гнучкими. Замість того, щоб пригнічувати біль чи приховувати травми, вони йдуть у них, трансформуючи темряву на світло усвідомлення. Така внутрішня простота та чесність неминуче проступають крізь риси обличчя, даруючи йому м'якість та природну елегантність. Справжня духовна молодість – це не лише вітальна енергія, а результат інтелектуальної гнучкості та емоційної глибини, які з роками лише посилюються. Процес індивідуації є подорожжю до власної істинної суті, де людина поступово знімає важкі соціальні маски та мириться зі своєю внутрішньою тінню. Справжня юність душі виявляється у незгасній цікавості до життя, у вмінні щодня дивуватися світу та зберігати емоційну пластичність. Навіть коли тіло підкоряється законам природи, душа залишається свіжою, доки вона живиться новими сенсами та надією. Це внутрішнє оновлення діє як невидиме джерело сили, що підтримує фізичну оболонку в стані живої гармонії. Примирення з власною внутрішньою темрявою є одним із найвищих проявів духовного дару.
Людина, яка має мужність визнати свої подавлені бажання та заперечувані аспекти особистості, здобуває неймовірну внутрішню свободу. Коли зникає необхідність витрачати колосальну енергію на приховування правди від самого себе, обличчя розгладжується, а погляд стає глибшим і яснішим. Внутрішній спокій, народжений у боротьбі з власними демонами, проявляється як особлива свіжість, яку неможливо імітувати. Це стан, де душа більше не зношується під вагою масок, а тіло, як вірний супутник, відображає цю легкість буття. У системі Юнга тіло і душа – це нерозривне ціле, де фізичне є дзеркалом метафізичного. Чим більше гармонії всередині, тим більше життєвої сили та відкритості ми бачимо зовні. Очі таких людей стають вікнами, крізь які промовляє пробуджена душа, випромінюючи тепло та впевненість. Це і є справжній духовний дар – здатність нести світло крізь роки, перетворюючи старіння на процес величного дозрівання. Ті, хто обирає шлях внутрішнього зцілення та вірності собі, завжди залишаються молодими, адже їхня сутність перебуває поза межами часу в просторі вічної творчості та самопізнання.